Культове місце в Одесі, котре нещодавно відкрилось.
Ходімо на перевірку. І так вони знаходяться в самісінькому центрі, всередині великий і вишуканий інтер'єр в французькому стилі з роялем і віп-кімнатою. Також тут діє дрес-код. Майте це на увазі. Меню тут досить різноманітна, велика авторська коктейльна карта та вау-подача страв. Для початку замовляємо закуски. У мене дуо тартар, смачно, подача супер гарне рішення подавати в мушлі. У Макса Ебі Мун з крабом, котрий також подається з димком. Але скажу так, текстура цієї страви одночасно ніжна та хрумка. Обов'язково спробуйте. По коктейлям у мене такий фірмовий, а у Макса з м'ятою. Нагадую цукерку з плюсиком. Моя порада: тут треба брати страву з качкою. Це щось неймовірне. Настільки ніжне та тендітне м'ясо ми спробували як на основне, так і в салаті. Дуже неочікувано було побачити в французькому ресторані роли, але в їх захист хочу сказати, що вони відповідають атмосфері, розкішні, великі, з золотом і реально смачні. Ну а заклад називається «Руссо», що на Європейській 4. Підписуйся, у мене про всі новинки в Одесі.